Бог ось-ось дасть тобі неймовірно прекрасне благословення. Я кажу неймовірно прекрасне, тому що воно здивує тебе і наповнить радістю, яку ти не зможеш стримати. Ти вже достатньо довго живеш у цей час, спостерігаючи за тими, хто навколо. Хтось має машини, будинки, роботу, одружується, має дітей, створює сім'ю, займається бізнесом. Все, здається, йде гладко, але в серці ти запитуєш: Боже, коли настане мій час, коли прийде моє благословення? Я тут, щоб сказати тобі, Бог ось-ось відкриє його для тебе. Коли ти довіряєш йому, ти не будеш розчарований і подолаєш труднощі, що стоять перед тобою. Можливо, сьогодні ввечері ще будуть сльози, але не забувай, радість прийде зранку, а твоя радість вже тихо почалася в цей самий момент. Біблія каже: Христос – моя основа, мій камінь, на якому я стою. Коли все навколо коливається, ти будеш вдячний, що довірив Ісусу, бо Він ніколи не розчаровує. Він залишається вірним цьому поколінню, як завжди, і ніколи не зазнає поразки. Тож готуйся, Бог ось-ось усуне всі перешкоди і принесе нове світло у твоє життя. Яке благословення ти найбільше чекаєш, щоб Бог явив тобі? Залиш коментар, і нехай Бог бачить.